Так, ну що, колесо із плужками, що будуть прикидати пленку, я взяв із бугроутворювача. Ось так воно йде. Ось так буде йти плівка всередині. Кілометрова стає. І ширша Golden Drip, і Oxydrip стає. Стають нормально. Так, в принципі, тікати вони не будуть, бо тут ось такі зазорчики там буде триматися добре. А тут іще я пороблю е, фіксацію до корпуса. Тут ось таким макаром це воно буде. Тут уголок чіпляється за цей уголок. І отакою ось шпилькою буде фіксуватися сюди. Таку теж в уголок. З тієї сторони гайками притягнув. І все, нікуди воно не дінеться. Це ось прикаточний валік із корби. Корбочка у мене така була. Коротше, все виходить хорошо. А тут ось буде цеплятися. Отак я його все зробив. Це воно буде на одній стойці цеплятися і прикаточний валік, і пленка воно там буде вдіватися на трубу. На трубу. Ось вона буде тут крутитися тугенько, болтиками фіксується і все. Chicken McNuggets. В цілому так все воно виглядає. Так. Так. Такий. Називається. Я його сліпила із того, що було. До речі, оці сошнички зняв із картоплі сажалки. Оце. На цих сошничках, оце на місцях цих сошників у мене стояли те, що я розказував, е, е, пленку, е, прополка бугрів з двох сторін е, стояли плоскорізи. Да, там мій овчар із сусідськими цими гвалтує. Так що отак от. Будемо пробувати. Завтра дороблю, бо треба поїхати кукурузку полити. Завтра дороблю і будемо пробувати укладати пленочку.